Хлопці, я приїхав, знаю, що тут мої друзі, знаючи, що тут я зможу сказати і бути почутим. Знаючи, що там, де найважче, ми повинні бути спільно на передовій. І там, де є моменти конфліктні, ми повинні їх вирішити між собою, і аж потім їх можна буде виносити публічно чи будь-куди інакше. І тому кажу, ваші звернення я передам, ваші звернення я вивчу, і тільки тоді, коли буде відповідь на них, тільки після того буде прийнято кінцеве і остаточне рішення. Оце те, що я хотів вам сказати, хлопці. Дякую.
Добре, друже Андрію, я б хотів би сказати, ми, по-перше, дуже вдячні, ми цінуємо ваше до нас відношення, ми вдячні вам за дружбу. Ми хочемо, щоб ви розуміли, що у нас сьогодні зібрали. Я трохи здалека, кілька речей, добре.
Де вони є?
Всім відомо, що Корнацький в 99-му році балотувався в Державну Думу Росії від блоку «Отечество. Вся Росія», який на той час очолював Лужков, який є персоною нон-грата в Україні, і Примаков, колишній шеф служби зовнішньої розвідки Росії. І ну, всі знають, хто цікавився, що цей блок, яку він використовував риторику, він визнавав територіальну цілісність України, а саме Крим і Севастополь як складові частину України. І решта шовіністичних імперських провокацій. І Корнацький від цього блоку у 99-му році.
Він знявся з реєстрації.
Ну, суть в тому, що
Але я вам скажу, якщо у вас є документ, що він є кадровий офіцер, якщо цей документ підтвердиться, я вам обіцяю, з цієї секунди, я передам його всій інстанції і не буде шансів, що хтось балотувався.
у нас був,
Якщо ви кажете, такий документ є, передайте. Я вам обіцяю, даю слово честі.
ну, навряд чи, що, скажімо, є доступ до
Ну ви сказали, включили слово.
Документи виборчої комісії.
навряд чи, що є документ, який в вільному доступі, є, скажімо, елементарна
Давайте,
Але розумієте, я два слова.
аналітика.
Ви розумієте, яка влада є в Україні?
друже Артем, давайте трошки.
Якби він був кадровий офіцер ФСБ, ця влада би переслідувала би його. На нього би вчиняли на попередніх виборах ОМОНівські атаки тепер.
Дозвольте.
Це ж прості відповіді на прості питання.
Андрій.
Там, де він...
Андрій. Ми знаємося давно ще, ти звати руку, я звав, ще з самих початків і так далі.
Ну, звичайно, так.
От, я знаю, що ти прекрасний оратор, ну, але і ми щось мені не сказав.
Зараз іде, попри те, що ми з тобою, де б які ти організації не був, просто йдеться про індивідуальність людини і світогляд, саме головне. Йде війна не за ломку системи, а йде війна всередині системи. Ми не віримо в ту опозицію. Вона заслабка, вона тільки партійна, тому що не включені все решта. От. Але діло в тому, що якби її не було, не було б навіть якоїсь надії на щось те, що може підняти людей, може підняти народ і зовсім по іншим гаслам. І люди підуть під національними гаслами, а не під ліберальними чи соціал-демократичними, то, що зараз являє собою опозиція. І ми не хочемо ламати хоча б щось. Ми дорослі люди, і вже сили, а починав з хлопця.
Звичайно, старі борці.
От. Нам не йдеться про то, але йдеться дещо про інше. Коли б'ється дідько з Вельзевулом і так далі. Коли заслана людина, і я, наприклад, вважаю, я не знаю цього Корнацького, але по тих документах, що я вичитав в інтернеті,
З відкритих джерел.
Багато відкритих джерел є інспірованими. Віримо документам, а не тим.
Андрій, це може бути просто гризня двох мафій, або, будемо казати, гризня двох непотребів, які гризли самі собою, опустили, віддали синьо-білим владу назад і так далі.
Просто у нас
Тобто тут а не могли висунути якогось іншого, раз вже на то пішло. Це тільки 5 округів, це кинути всі сили, якогось не з такою репутацією сумнівною.
Ну, я от власне скажу, от чому відбувається багато тих заходів?
Василя Шкляра не могли б взяти окремо іншого, не партійного, хоч один приклад показати, що або когось тих, хто сидів, будемо казати, або засуджений і так далі.
Я навів приклад.
Покажіть один приклад.
Я намагався то пояснити. На Миколаївщині і в тому окрузі опозиція взяла 23%. Вся опозиція. Корнацький має 44%, щоб ви розуміли. 44%. Тобто, щоб ви розуміли, що там зараз будь-якого діяча поставити, це дуже цього хоче влада. Вони розуміють, їх переможе тільки та людина, яка розуміє тих людей на місці, яка з ними говорить їхньою зрозумілою мовою, я не в плані російською чи українською, мовою аргументів, яка здатна перемагати. Чоловік має величезний авторитет на місці. І повірте мені, кажу, мало хто з політиків зазнавав такого нищівного атаки, як він. По Первомайську на попередніх виборах, зараз невже кадровий офіцер Росії, невже ми маємо націоналіста при владі, який б'є кадрових офіцерів? Та ні, ми маємо тих людей, Януковича, якого особиста охорона ФСБшники, особиста охорона, громадяни Росії ФСБшники. Чи був би по ньому би удар? Ніколи би не було, хлопці.
До речі, тоді скажіть одне питання, як на то пішло. Наша організація, ви знаєте, Тризуб імені Бандери, бо я і до УПО належу, ми створюємо окрему групу, і я належу до один з небагатьох тризубів ініціативної групи по створенню УПО. Ми з першого дня вибрання Януковича, ми не визнаємо до сьогодні його президентом легітимним. Ми визнавали Кучму, ну який би він не був нездалий, чи Ющенко ще гірший, чи Кравчук.
Звичайно.
Але вони якось прийшли до влади, а це повна узурпація і так далі. Ось. Що я тут хочу сказати в такому плані? Чому тоді лідер тої організації, до якої, ну, вона десь розпущена, ми прийшли, вчора пішов на зустріч? Нехай він іде. Чому не пішов Кличко, чому не пішов Олег Тягнибок?
Знаєте, я скажу,
І тут набирається дуже багато питань. І я особисто, то моя думка, є думка організації, а є в організації моя думка, до якої можу прислухатися, можу сказати, ні, я буду виконувати те, що вирішить керівництво. Я би не хотів, щоб в майбутньому був такий сильний кандидат в президенти, який ходить на поклони і так далі, і так далі.
знаєте, я теж розумію, що може бути різна форма боротьби. І коли я в Первомайську був і бачив, як селяни ганяли цю банду, я теж дуже...
Та то прокинувся дух Махна, Богу дякувати, а не за Корнацького виступали.
О, я теж дуже допускаю. Я теж дуже допускаю, що це буде питання вирішитись в Україні різним способом і зовсім не обов'язково парламентським. Але я знаю ще одне. Поки є можливість через той мандат робити дію, з тим мандатом треба працювати.
Правильно.
От тому я скажу, вчора, позавчора, я в Первомайську затримав трьох жлобів бойовиків, затримав особисто, завдяки тому, що маю той мандат. Ну, свого часу я в Запоріжжі був і тому, що мав мандат і міг це зробити. Оленка є присутня, яка може підтвердити, скільки раз цей мандат допомагав. Поки він допомагає нашій справі, ним треба користуватися. Поки він є ефективною зброєю проти цієї банди, треба ним користуватися. Стосовно опозиції, вона є різна. Вона дуже широка, хлопці. Вона дуже широка. Якби ми її звузили, було б мало шансів на допомогу.
Так робить ширше, нехай громадські організації залишаються.
Тому до багатьох є питання там.
Ага.
Але така є загальна проблема. Ви знаєте, в 18-му році в книжках можна було подетально, всі розповідали, Махно розповідав, який мудак Петлюра, Петлюра говорив, який поганий Скоропадський, Коновалець виходив під Мотовилівку своїми полками проти Скоропадського, в кінці ми державу втратили. Вони були різні. Один був соціал-демократ, інший монархіст, Донцов і Міхновський, ви знаєте, де були? В уряді Скоропадського були. Донцов і Міхновський були міністрами в уряді Скоропадського. Вони полишили свої партії і пішли там, де творилась держава. Націоналісти там, де твориться держава. І потім я читав, був малий, книжку Коновальця «Причина нашої програної». Читав і плакав. Він каже, якби ми між собою не воювали, якби ми різні, отакі різні, Петлюри, Болбочани, Коновальці і інші стали в одне коло, Україну би втримали. І тому я зараз кажу, як націоналіст, дуже різні є, з різними поглядами. Але якщо почати між собою гризню, як це був Махно, Петлюра, Скоропадський, Коновалець, втратимо ми цю державу. І тому
Будь-яка боротьба є боротьба ідей.
І не можемо продовжувати нашу боротьбу вже 25 років під соціал-демократичними гаслами.
А тому я говорю,
Наступає ера націоналізму, і вони повинні...
Донцов, Міхновський, Липинський були міністрами уряду Скоропадського, який по-українськи толком говорити не міг. Бо вони розуміли, де націоналіст, там, де твориться держава. Там, де твориться держава, там націоналіст. Вони розуміли, що треба об'єднувати все, що є за Україну. І тому я, знаєте, вам скажу так щиро, так, що тризуб мав бути би не тут. Біля офісу партії регіонів, біля офісу комуністичної партії. Але не тут. Не тут, де теж є різна, незгодна, але все-таки ця опозиція. Все-таки той табір широкий.
Хто з вас відповідати буде, коли отой чоловік, що ми вам передамо, буде робити не так, як Андрій Парубій чи там ще кілька депутатів, а просто буде один з тих, кого ми просто...
Ви знаєте, я зарікся давати гарантії. Знаєте, зарікся давати гарантії.
Ну, то
Я бачу, в мене сьогодні Леся Оробець плакала на плечі, бо тому що так запресували, що її чоловік змушений терміново виїхати з України. І вона каже, мені сьогодні треба прийти своїм дітям сказати, що ж вони тата не побачать найближчі кілька років. Я знаю, як моя сестра сиділа в камері в тюрмі. І їй дала телефон, дзвонить, каже, Андрійка, невже я за твоїх принципів я в тюрмі буду сидіти, а донечка? Страшні йдуть випробування. Не можу ні за кого гарантувати. І тому я був би нещирий, якби сказав, я гарантую, що буде так.
виводьте, хлопці, людей на вулиці, але для радикальних дій, а не тільки для випущення пар з...
Але я знаю одне, що якщо не будемо вкупі всі ті, які за Україну, більше-менше, біда буде.
Будемо. Якщо ми підемо проти режиму з його поломкою, і ваші лідери заявлять про те, і скажуть, що Україна в кінцевому результаті має бути українською, про що, наприклад, мовчать.
Звичайно. Коли буде війна на вулиці, ми будемо плече в плече стояти, хлопці. Плече в плече будемо стояти.
Я то знаю.
18 травня був шанс.
Віриш, що? Буде так? Буде так.
Друже Андрій, 18 травня був шанс зробити так, щоб відбулася та революція.
Але ми декого перед тим,
Для цього з трибуни лідери опозиції мали сказати єдине: люди, не розходьтесь зараз додому, лишайтесь на вулицях. Вечором було б пів Києва. Аж
Хлопці, революцію піднімуть люди, а не лідери. І хто був на перших днях Майдану, той бачив.
Ні, я про 18 травня цього року.
Лідерів 3 дня не було, коли були люди.
а люди готові були.
Треба було кинути заклик, лишайтесь на вулицях. А замість цього виходить Арсеній Петрович і на п'ятирічку вперед план революційних дій викладає.
Виходять люди.
Ну це ж, вибачайте.
Революція почнеться знизу, а не зверху.
Ми то знаємо. Добре, передаємо.
Хлопці, я мушу їхати, зараз буде голосування по округах. Я офіційно вас приймаю звернення і кажу, хлопці, ці речі вирішуються всередині, не назовні. І особливо, скажімо, для каналів отих провладних, для них це буде знахідка, щоб вони отих речей не чули і не бачили.
Але і для людей, які ту, що намагаються провести, то теж має бути дуже хорошим уроком, що, шановні,
Однозначно.
Ще стосовно така ремарочка, стосовно там раз наїжджають на Корнацького, то значить, відповідно, він може бути розглянутий як жорстка опозиційна фігура.
Я з вашого дозволу.
Є певні сумніви з цього приводу.
Якщо, можливо, він класний бізнесмен, можливо, люди, які працюють на підприємствах, вчасно і получають нормальну зарплату.
Бо інакше в біді би було повно.
Але це ж ще не підстава для того, щоб ця людина, яка ще нещодавно була громадянином іншої країни, і ще до кінця не зрозуміло, скажімо, яку вона там відгравала функцію.
Хлопці, повірте, якби були би питання, ніхто б його до виборів не допустив ще попереднього разу, якби були питання. Тому дали запит і отримали відповідь ще минулого року. Хлопці, там працюють служби.
Добре, маємо честь.
Хлопці, дякую, теж мав честь з вами бачитись. Щасливо. Слава Україні!
Хлопці, якщо я вже прийшла, скажіть мені на камеру кілька слів, як у вас тут все було. Розкажіть, будь ласка, бо тільки-тільки приїхала.
Ну, в загальних рисах ви почули, що відбулося.
Звісно.
Нас обурив факт того, що... Я почну краще спочатку, <laughs> дещо з передісторії. Вже давно ми особисто, тобто ми, це йдеться про Всеукраїнську організацію «Тризуб» Степана Бандери і Українську політичну організацію. Ми давно не вірили в можливість так званої парламентської революції. Тобто ми не віримо в зміну цього режиму, який ми називаємо режимом внутрішньої окупації, парламентським шляхом. Бо, по суті, і опозиція, і влада – це є компоненти одної системи, як хвіст і собака, як день і ніч, ну, як хочете це називайте. От, і, власне, скажімо, те, що влада інфільтрувала вже купу агентури сусідньої держави, яка зараз є скоріш ворожою, чим якоюсь іншою, і Саламатін, там, і ціла низка посадовців є прямими агентами російських спецслужб. То зараз на ці граблі, не то що на граблі, зараз опозиція, по нашим даним, намагається зробити те ж саме, затвердивши кандидата от Аркадія Корнацького, в якого дуже сумнівна біографія. Тоді чим, вибачайте, опозиція відрізняється від влади? Якщо він дійсно там вдалий комерсант, якщо дійсно там він дає можливість людям заробити на тих тернах і на нього не їжджають, це ще не підстава вважати його щирим українським патріотом.
Але чому ця скандальна історія, це навіть блокування офісу, чому саме зараз, коли
Ні, тут блокування офісу не було. Ми просто прийшли, надіялися, що...
не було блокування офісу?
Нас обурює факт, що можливий...
Чому саме зараз, коли у нього там бої буквально? Вам не здається, що вас влада може використовувати в темну? Я перепрошую, звісно.
Ні, ви можете таких питань задавати тисячі.
У нас є інформація, взята з відкритих джерел, чомусь вона невідома, скажімо, керівництву об'єднаної опозиції, але вона відома, ну, практично всім, хто вважає себе хоч трохи журналістом, тут вона є в інтернеті. Можливо, це недостатньо перевірена інформація, але ж вона є. І, скажімо, якщо є хоч якийсь сумнів в чистоті намірів певного кандидата, то спочатку треба в цьому переконатися.
І якщо, скажімо, відбувається переподіл там якихось бізнес-сфер там впливу, то це не значить, ага, якщо на бізнесмена наїхали якісь незрозумілі рейдери, ага, це значить, його щемить влада. Ну, якось ми доволі скептично до цього ставимося.
Тобто ви вважаєте, що ці сутички в Миколаєві це може бути, ну, без політичних мотивів, а суто економічні мотиви, так?
Ну, нам здається, що це більш вирогідніший сценарій, ніж те, що він мученик режиму. Ну,
А представтесь, будь ласка.
Артем Луцак, Українська політична організація.
І ви, якщо можна. Чи, ну, якщо не проти.
Я знав за цю акцію вчора і приїхав з Тернополя в Київ для того, щоб підтримати моїх побратимів в плані того, що пора низам, громадським організаціям, свідомим людям вказувати нинішнім політикам, що не ті, які вважають, що вони, будемо казати зараз, пуп землі, що вони є єдині, хто є опозиційні до Януковича, що є ще трохи інші думки, є інші бачення тої ситуації і шляхи її вирішення. Тому що опозиція до Януковича і опозиція до системи влади – це не одна і те ж. Януковича ми не визнаємо з моменту його обрання. І це написано на першій заяві Тризуба імені Степана Бандери. І відносно його і його узурпаційних, будемо казати, соратників, у нас ставлення є однозначним. Але ми чомусь не бачимо в цій боротьбі, яка ведеться з позиції проти, не бачимо боротьби за, тобто за українську національну ідею. Тому що всі проблеми нині, які є в Україні, мають єдиний політичний зміст. Це те, що корінна українська нація не має своєї національної держави. Нами керують привілейовані представники національних меншин, які відтворили систему нищення українців на своїй рідній землі. І все це подається лише під одним соусом, що йде крадіжка, розкрадають державу і так далі. Я переконаний, що будь-яке міністерство, яке є в нинішній Україні, є штабом нищення чогось українського. Припустимо, в даний час Міністерство освіти – це нищення українського духу в самому його зародку, тобто в освіті. І це абсолютно очевидно для всіх. Я переконаний, що нинішнє Міністерство сільського господарства є тим штабом нищення українського села, бо саме з українського села і починається українська нація, це той живильне джерело, яке формує саме власне українство. І будь-яке все інше є яскраво виражене антиукраїнське. Але ми бачимо одне, що говорять лідери опозиції. Не всі, правда, тому що це є три різні ідеологічні В плані ідеології різношерстні структури. І те, що їх об'єднує боротьба проти Януковича, це об'єднує не тільки їх. Це об'єднує і нас, Тризуб імені Бандери, і практично всі нормальні молодіжні націоналістичні організації, і навіть багато тих, хто за нього щиро, ну, будемо казати, з надією голосував. Але зміна Януковича без зміни системи нічого не дасть. Бо до нас знову поприїжджають люди з сумнівними, будемо казати, біографіями з Москви, чи Бог знає звідки, навіть із Заходу, до якого нас дуже тягнуть, куди я не вважаю, що вже так бігом треба бігти на випередки. Ось, а зайнятися системним впровадженням української національної ідеї в український політикум і в українську громаду. Владу, яка там є, там українського нічого в даний час вже не залишилося, її просто треба змістити. Я маю на увазі людей влади. Тому що влада – це люди влади, це структури влади і це система влади. І коли ми почуємо від наших лідерів хоча б від одного, що вони готові міняти цю систему влади на українське народоправство, де крім українців, господарів на власній землі, буде представлено права і національним меншинам, а не тільки привілеї, от тоді будемо говорити по-іншому. А так ми можемо зайти до будь-кого, ми маємо право, чи до, будемо казати, до ворогів з ворожими намірами, а тут ми просто прийшли продемонструвати, що є трохи інша думка і з нею треба рахуватися.
Сьогодні тут все мирно відбувалося?
Абсолютно. Подивіться, які мирні хлопці стоять.
І ще хочу додати, ми будемо залишатися тут. Наша мета – зустрітися з Арсенієм Яценюком і, власне, передати це наше обурення ще йому особисто або його вповноваженому представнику. Таким чином ми тут будемо лишатися, поки це не відбудеться. А наскільки нам у зустрічі не обіцяли, ми сподіваємося, що завдяки журналістам до нього ця інформація дойде.
Ну, вам обіцяли зустріч?
Ми не розраховуємо на те, що його співробітники передали цю інформацію. Ми з'явилися тут з єдиною метою передати йому наше обурення у вигляді відкритого листа, який ми вже цитували достатньо докладно. Таким чином ми поки лишаємося тут, поки не з'явиться хтось або він, або будемо бачити.
В повному складі тут будете лишатись чи кілька людей?
Будемо бачити.
Або, можливо, на все воля Божа.
Може бути човники чергування. Десяток від'їхав, сотня приїхала. Тут таке.
А ще представтесь, будь ласка.
Суто Іван. В даний час є членом організації «Тризуб» імені Степана Бандери і членом оргкомітету по створенню української політичної організації, тобто політичної організації позапартійного типу, революційної організації.